Вітаю вас, дітки! Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то їм пісні на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, красиві. Дітки, відгадайте, будь ласка, загадки про кімнатні рослини. Лист з горбочком, жолобочком, шипи має, а поранити не вміє, зате лікує нас в будь-яку годину. Що це за кімнатна рослина? Так, це алоє. Слухайте ще. Вийшла балерина, блузка, як горобина, спідничка лілова, стрічка василькова, ніжки, як точені, туфлі золочені. Що це за кімнатна рослина? Вірно, це фуксія. Слухайте ще. Не подушка для голок, не їжачок і не ялинка, але не дасть себе в образу, тому що весь у голках. Що це за кімнатна рослина, дітки? Вірно, це кактус. Як називаються одним словом ці рослини? Що станеться, якщо ми висадимо їх на вулиці? Так, вони загинуть. Чому вони називаються кімнатними, як ви вважаєте? Пригадайте назву кожної квітки. Які умови потрібні рослинам для зростання? Пограємо в гру «Знайди зайву рослину». Пропоную розглянути малюнки із зображенням рослин та визначити серед квіток зайву, не кімнатну. Так, ця квітка ромашка. Дітки, зверніть увагу, в горщиках з'явились прапорці. Чи однакового кольору прапорці? Ні, різного. Кожен прапорець символізує нам про якесь лихо, що сталося з квіткою. Як вважаєте, про що може розповісти синій прапорець? Так, цій квітці не вистачає води. Допоможімо їй. Якою водою поливають квіти? Як саме? Зверніть увагу на коричневий прапорець. Про що може розповісти коричневий колір? Колір землі. Так, цій квітці немає чим дихати. Потрібно порихлити землю. Чим рихлити? Чому це треба робити акуратно, дітки?
Про яке лихо може сказати зелений прапорець? Колір листя. Що може статися з листям? Так, воно висохло, зламалося, вкрилося пилом. Як доглядати за листям? Чи всі листочки можна оприскувати? Як допомогти квітам, у яких листя з ворсою? Так, прибрати пил щіточкою. А з гладенького листя витримо пил вологою серветкою. Про що може сигналізувати червоний прапорець? Так, він сповіщає, що рослина гине. Які ознаки подає рослина, якщо їй дуже погано? Пограймо в дидактичну гру «Що потрібно рослині». Пропоную розглянути малюнки та визначити умови, які потрібні для зростання кімнатних рослин. Так, потрібно світло, сонце або лампа. Потрібна волога, полив. Потрібне тепло, поживні речовини, ґрунт. Потрібне повітря. Потрібен догляд, розпушування. Погляньте, хто залетів до нас. Пограємо в гру «Знайди квітку». Ось метелик. Він зараз сяде на ту квіточку, про яку я розкажу. А ви відгадайте за описом, на яку квітку сяде метелик, і назвіть її. Листя велике, гладке, шкірясте, схоже на вухо слона. Що це за квітка? Так, це фікус. Язик або шабля. Листя довге, гостре, росте вертикально вгору. Що це за квітка? Так, це сансевієрія. Листя величезне, з природними отворами. Так, це монстера. Листя пухнасте, м'яке і маленька квітка має багато яскравих маленьких квітів. Так, це фіалка. Листя пахне, якщо його потерти. Має великі шапки яскравих квітів. Так, це герань. Квіти великі, яскраві, схожі на дзвіночок. Так, це китайська троянда.
Або гібіскус. Рослина павучок має довге смугасте листя і діток на довгих вусиках. Так, це хлорофітум. Листя має смужки та дуже швидко росте. Так, це традисканція. Такий собі їжачок. Увесь у колючках, довго зберігає воду. Так, це кактус. Дітки, давайте пригадаємо, яку будову мають кімнатні рослини. Так, це корінь, корінці. Вони закріплюють рослину в ґрунті, а головне – всмоктує воду та поживні речовини, мінерали з ґрунту. Корінь – це рот, який п'є і їсть для рослин. Пагонова система, надземна частина. Це все, що ми бачимо над поверхнею ґрунту. Стебло – це головна вісь або стовбур рослини. Стебло підтримує листя та квіти, забезпечує транспортування води та поживних речовин від коренів до листя і навпаки. Стебло – це трубопровід, хребет, який тримає рослину і переносить воду вгору. Листок – листя. Листя має різну форму, розмір і колір – велике, маленьке, гладке, пухнасте тощо. Листя вбирає світло, енергію та повітря, вуглекислий газ і за допомогою води готує собі їжу. Процес фотосинтезу. Крім того, через листя рослина дихає. Листок –
це сонячна батарея
і кухня, де рослина готує собі їжу та дихає. Квітка. Квітки зазвичай яскраві.
Так, квітки, які ростуть на вулиці, приваблюють комах,
які допомагають у запиленні, що призводить до утворення насіння. Квітка – це одяг рослини, щоб бути красивою і місце, де зароджується нове насіння. Ось такі вони кімнатні рослини. Тож, дітки, обов'язково допомагайте квітам зростати здоровими та швидко реагуйте на сигнальні знаки. До зустрічі!